Відправити пораненого бійця з нуля до стабілізаційного пункту. З цим наші захисники стикаються чи не щодня. Тож перший окремий медичний батальйон створив власну розробку – наземний дрон. Як він працює і чи рятує життя? Дивіться у нашому матеріалі разом із сухопутними військами ЗСУ.
Військові на ношах несуть побратима. Його поранили на нулі. В бійця висока ампутація ноги. Вивозять на наземному дроні.
Позаду голова, спереду ноги, в ношах, щоб легше потім його було вигрузити із дрона.
Це імітація поранення військового на фронті, та медичний батальйон сухопутних військ відпрацьовує сценарій евакуації. Військового вивозять на комплексі «Мауль». Це металевий контейнер на колесах власного виробництва.
Дрон зроблений на базі квадроцикла. Зроблені всі зміни, які нам потрібні були для нашої виконання операції. Ми хотіли спочатку замовляти дрони. Було декілька типів дронів. Я їх обкатав, зрозумів всі їхні недостатки. І за цього ми вирішили зробити самостійно свій дрон.
Під час рятування військового наземним дроном керує оператор на позивний «Чабан». Раніше він був танкістом і вже як півтора місяця навчається на оператора НРК.
Керувати на ґрунтовій дорозі, асфальті це і на піску це три різні речі. І цьому треба навчатись.
Досвід потрібен.
Але не досить так, щоб сильно важко. В принципі, може кожен навчиться, і ми всіх чекаємо.
Наземним дроном-евакуатором військові керують із бліндажа, бо так безпечніше.
Щоб не ризикувати екіпажем кейсеваку, ми можемо відправити наш дрон без людини і привезти ту ж людину з поля бою, щоб не ризикувати трьома-чотирма людьми.
Комплекс «Мауль» – це як кейс-евак, тобто забирає пораненого з максимально близької відстані від позиції і передає медикам.
Коли ми забираємо з дрона, у нас немає, як у класичному кейс-еваці, людини або там евакогрупи, які передають пораненого, допомагають завантажувати. Щоб завантажити в цю машину пораненого, треба три людини. Відповідно, водій змушений наразі брати участь у завантаженні, і нам треба вміти це робити.
Пораненого везуть до стабілізаційного пункту, де лікарі надаватимуть медичну допомогу. Військові поки відпрацьовують та тестують наземний дрон перед тим, як відправити на фронт.
Бачимо, де слабкі місця, що точно щось зламалось, ми знаємо, що треба викинути, поставити, потестувати. Добились того, що він стабільно їде, він може працювати з декількома видами зв'язку.
Ельвіна Цидбулаєва, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.